Друзі, привіт! З вами Ірина Lisova і ви на моєму каналі про подорожі та життя в Німеччині. Зараз буде дуже корисне відео для активних українців в Німеччині. Моя гостя сьогодні Олександра Бінерт, голова правління Альянсу українських організацій. І ми поговоримо про те, як бути активними в німецькому суспільстві, щоб відстоювати свої інтереси. Олександро, що таке політична участь? Коли ми думаємо про політичну участь, не знаю, перше спливає, що всім треба йти в бундестаг, всім ставати депутатами з українським паспортом, чи треба німецький. Я знаю, що термін політична участь постійно звучить в німецькому суспільстві. Чому це важливо для мігрантів і, зокрема, для українців?
Дійсно, дійсно було б зовсім непогано, якби українці зайшли в бундестаг як парламентарі або в інші парламенти, наприклад, Бундесземлі, так? Але коли ми говоримо про політичну участь, це не обов'язково одразу нам всім брати німецький паспорт і заходити в парламенти. Політична участь – це означає, що ми артикулюємо, проговорюємо свої потреби як громади, як української громади, а зараз нас тут досить-досить багато, і доносимо ці потреби до медій, до німецьких кіл, до політичних кіл. Це і є політична участь. Тобто політичною участю теоретично можуть бути дуже-дуже різні діяльності. Це може бути діяльність батьків, де вони сформулюють свої потреби. Наприклад, нам потрібна для наших діток українська школа або німецько-українська школа, і доносять ці потреби, наприклад, до сенаторки з освіти в Бундесземлі Берлін. Це вже є політична участь. Тобто сформулювати потреби і їх донести, і перед тим, звичайно, зрозуміти, а до кого ж ми хочемо наші потреби доносити.
Які є механізми політичної участі? Чи це є організації, чи це якісь ради тимчасові, постійні, хто туди може обратися і як? І чи існує ем, це якийсь інструмент на рівні всієї країни Німеччина, чи це на рівні міста, чи це на дуже локальному рівні району?
Так. Насправді політична участь може йти як від нас, від індивідуума, так і від громадської організації, ми, коли ми там формулюємо потреби. Наприклад, у нас є в Альянсі українських організацій є організація Open Platform, які опікуються також і потребами українських вчителів. Вони зробили мережу з трьох тисяч вчителів, яка, які є з України і які перебувають наразі в Німеччині, і артикулюють їх потреби, наприклад, щодо виходу на робочий ринок. Так?
Але і також, що можливо робити, можливо входити в різні дорадчі органи. Ці дорадчі органи існують як при, наприклад, школах, так це можуть бути і дорадчі органи батьків, це можуть бути профспілки, куди нам також потрібно заходити. Але що є дуже важливим, на чому я б хотіла наголосити саме в цій розмові з тобою, так як міграція в Німеччині вже відбувається досить багато років,
І третина е, німецького населення – це є мігранти.
так, третина, третина, третина населення в Берліні це є люди з міграційним досвідом. Щодо Німеччини це є чверть, тобто якщо там брати і людей з іншим паспортом, і людей, які, може, народилися тут, але їх батьки, наприклад, приїхали в Німеччину. Німеччина зрозуміла, що потрібно допомогти людям почуватися тут вдома, потрібно якось працювати з тим, що люди приїхали, якось полегшувати їх, оце, що вони називають ankommen, тобто доїзд, ментальний доїзд, фізичний доїзд. І, наприклад, в кожній, в кожному районі в Берліні, те, що є, називається Безирк, є уповноважена з інтеграції. А в кожному також, в кожній бундеземлі є також уповноважена з інтеграції, і також і в кожному місті в Німеччині є уповноважена з інтеграції. Вони можуть називатися по-різному. Наприклад, уповноважена з інтеграції на, бун-, на рівні Бундеземлі Берлін називається уповноваженою з участі, міграції і інтеграції. Тобто вони вже потихеньку переходять від е, такого дуже е, плаского «ми зараз всіх швиденько тут інтегруємо» до участі, до того, як ми можемо зробити бар'єри в суспільстві настільки низькими, щоб всі, хто приїжджав, могли б брати участь в цьому суспільстві на рівних. Тобто це є один пласт, це те, що нам всім треба зрозуміти. Якщо ми починаємо, наприклад, якусь громадську діяльність, окей, я маю зрозуміти, в якому я живу районі, наприклад, я живу в Берліні в районі Фрідріхсхайн-Кройцберг. Ну, тоді мені пряма дорога піти до райадміністрації, до уповноваженої з інтеграції Фрідріхсхайн-Кройцберг і зробити з нею зустріч і сказати, окей, у мене є така-то організація, моя організація опікується, наприклад, потребами українських вимушених переселенців, і ми б хотіли до вас донести такі-то потреби, і, наприклад, ми б хотіли до вас податися на грант, так? Тобто на гроші, щоб оплачувати нашу діяльність.
Але ти говориш про е, уповноважену з інтеграції. Це одна людина, яка, не знаю, обирається чи призначається, а як щодо більш колективної участі?
Так, тобто уповноважена з інтеграції або з участі, краще б, та, але трошечки воно не зрозуміло, бо е, е, складно перекладати на українську це слово participation.
Як воно німецькою?
Participation або Teilhabe, так?
Угу.
Це є людина, яка працює дійсно в райадміністрації, або людина, яка працює, якщо це на рівні Бундеземлі, наприклад, Берлін, в управлінні Сенату з інтеграції. Щодо ж більш широкої громадської участі, то при кожному районі, при кожному, знову ж таки, місті, при Бундеземлі є рада участі або міграційна рада, або інтеграційна рада. Що робить ця інтеграційна рада? Це є дванадцять людей, які всі мають міграційне походження, живуть, наприклад, в цьому районі і зацікавлені бути якби в цій волонтерній дорадчій структурі, яка радить, знову ж таки, політикам щодо кращої участі або антидискримінаційної політики щодо мігрантів. Це є дуже важливий інструмент. І наразі, наприклад, я чула, що в Дрездені у нас зайшло в цю інтеграційну раду міста, подавалося і пройшло аж три українки.
Це три з дванадцяти.
Дуже важливо.
Вау.
Так, я не знаю, чи в них дванадцять, бо в кожній бундеземлі трошки по-іншому. дванадцять у нас в районах в, в Берліні. В Берліні українки, це на, на, наразі це жінки, є в районі, в інтеграційній раді району Фрідріхсхайн-Кройцберг, Марцан-Геллерсдорф, Темпельхоф-Шенеберг, Панков та Ліхтенберг, вже в п'яти, а у нас дванадцять районів. Вона трошечки ще є місце, куди ми всі могли е, зайти.
Але це, це виборчі посади, волонтерські, на який термін і що, власне, ці люди можуть зробити?
Так, насправді, е, окрім е, рад міграційних в окремих районах, є ще рада на рівні Бундеземлі Берлін. Е, Я є членкинею наразі разом з двома іншими українками. Ми також прийшли як перші взагалі українки в цю Бундеземельну раду. А тепер поговоримо про те, навіщо це робити, бо це ж, по-перше, це волонтерно, а по-друге, звичайно, йдеться теж про ресурси, тобто я маю знайти час для цього і трошки розібратися в тому, що відбувається. От я говорила зі своєю доброю колегою, подругою Тетяною Гончарук з міграційно-інтеграційної ради району о, Марцан-Геллерсдорф.
У нас з Тетяною також є відео на цьому каналі.
Вона в Марцані-Геллерсдорф волонтерно є, вона там живе і є, значить, членкинею також цієї інтеграційної ради. Ем, у них були дуже цікаві питання. Наприклад, ем, вони є тими, хто заслуховує розподіл фінансів в районі. Розподіл фінансів між міграційними організаціями. І у них була зараз конкрет, конкретний дуже випадок, коли
Тобто оцінка проєктів і кому давати кошти, правильно?
а, так, вони не мають кінцевого е, слова, так, але вони можуть е, сказати, наприклад, що ми не вітаємо Якщо кошти підуть ось ці міграційні організації з таких-то, таких-то причин. Другий випадок був, у них є гуртожиток, де проживають вимушені переселенці та біженці. Сусіди в Марцан-Хеллерсдорфі, там є такий мікрорайон, який дуже добрий, будиночки, вілли маленькі. Почали скаржитись на те, що нібито люди, які проживають в цьому гуртожитку, роблять дуже багато галасу. Діти роблять багато галасу. Е, діти роблять завжди багато галасу. І сусіди навіть е, включали спеціальну сигналізацію. А ми можемо собі уявити, який це тригер для людей, які приїхали від війни. І що е, сталося? Люди з цього гуртожитку звернулися до інтеграційної ради. І інтеграційна рада влаштувала спільний, ну, спільний вечір, спільний такий, ну, дискусійний вечір між сусідами і людьми, які живуть в цьому гуртожитку. І вони трошечки намагались налагодити діалог, і дійсно це вдалося, і там ситуація вже трошечки вляглася. Ну, такі речі. Або, наприклад, просто радити уповноваженій там, з питань жінок, іншим уповноваженим щодо того, як вона може доносити краще свою інформацію і включати туди також і погляд з міграційного боку. Це щодо таких локальних речей. Тобто ми бачимо, з одного боку, це досить такі речі вже вони заглиблюються, а з іншого боку, ці речі стосуються майже кожного, кожної з нас.
Щоб стати членом інтеграційної ради, чи я можу стати з українським паспортом, чи маю бути громадянином Німеччини?
А для того, щоб бути обраним в міграційну інтеграційну раду, не потрібно німецького паспорту. А, може подаватися людина, яка є, проживає в конкретному районі, так, і має міграційне коріння. Це все. І, ну, і ця людина, в принципі, має вже трошки володіти німецькою мовою там, до рівня найкраще бе два, тому що треба буде дійсно обговорювати різні речі, або радити політикам, або казати своє вето, а тут треба трошки розбиратися, читати статті і так далі. А, наприклад, у нас є от рада на рівні Бундесземлі, і ми радимо Сенату, тобто це вже ем, уряд Бундесземлі з питань, що стосуються міграції та інтеграції. І е, наразі однією з наших найважливіших тем є, звичайно, гуртожиток, дуже великий гуртожиток для проживання тегель, тому що люди там працюють, проживають в дуже поганих умовах і, в принципі, завдяки наразі цій інтеграційній раді ми трошки розтормошили і пресу, і інших. Ми брали участь і в слуханні в парламенті Берліну щодо Тегелю. На жаль, ситуація там така трохи патова, але ми донесли повністю всю конкретику і дійсно всі ситуації, які відбуваються в Тегелі, і ми намагаємось якось покращити життя, і ми постійно теж повторюємо всім політикам, що найкраще Тегель би розформували, тому що неможливо мати гуртожиток, який має, в принципі, кількість місць, як маленьке містечко. Ну, тобто зараз вони ще збільшили його з чотирьох з половиною тисяч до семи тисяч, і психічний, психологічний стан людей, які там живуть, вже дуже-дуже поганий. І хтось має ззовні також говорити про цих людей. Ми, звичайно, їх запрошуємо теж говорити самі про себе, але хтось ззовні має це робити. І це робить, зокрема, наприклад, і інтеграційна Рада Бундесземлі Берлін, бо це вже, бо це вже стосується дійсно Бундесземлі. Або те, що ми зробили, наприклад, ми е, повністю видали, дослідили питання, видали стейтмент, коли Сенат Берліну збирався е, знову, знову кажу, бо це було, коли вже в минулому ввести школи, які були б окремими школами для німецьких дітей і для дітей вимушених переселенців та біженців.
Така сегрегація.
І це тотальна сегрегація. І вже є доведено дослідженнями, що дітки, які навчаються не в змішаних школах, звичайно, мають набагато гіршу якість навчання. Там, там інші навчителі, вчителі. Тобто ми повністю виступили проти цього, але знову ж таки, щоб проти цього виступати, треба мати конкретні аргументи. Бо ми спілкуємось там на, на найвищому рівні. Ми спілкуємося з сенаторкою з інтеграції, і ми спілкуємося з, з це називається штатсекретаріат, так, які відповідають за ці питання, але ця рада дає таку можливість. Ця рада складається з двадцяти шести ем, е, осіб. Е, це вже зараз про раду цю Бундесземлі Берлін.
Яка саме рада? Інтеграційна.
Інтеграційна рада, так. Ця рада складається з ес ка двадцять шість, двадцяти п'яти людей, тобто тринадцять людей, які є обраними, і є їх замісники, тому двадцять шість, але і дванадцять людей, які є з, представляють різні управління Сенату. Тобто це більшість є з міграційного суспільства, і є ще люди, які повністю працюють в адміністраціях.
Але так само це рада волонтерська і дорадча, правильно? Чи це люди вже на посадах працюють?
Так, це є повністю е, дорадча волонтерська рада, але вона має, звичайно, не, набагато більше голосу. І я тому теж закликаю українців заходити в ці ради, тому що коли я приходжу кудись і, наприклад, до якогось політика, або навіть вчора я говорила з мером Берліну і кажу, я є членкинею Бундесземельної інтеграційної ради, це означає, що я представляю мільйон людей, бо тут є мільйон людей з міграційним корінням, а так я є.
А ти є?
Тобто це є зовсім інакше, навіть якщо я кажу, добрий день, я представляю Альянс українських організацій.
Ага. А розкажи, будь ласка, ще раз, як називається твоя волонтерська посада і що входить в твої о, зобов'язання?
Е, я є...
І коли, і коли ти була обрана?
Так.
Добре?
Ну, просто, просто ми, я чого питаю, щоб на твоєму кейсі, оскільки ти є членкиною такої ради, зрозуміти, ось як туди обратися.
Так. Так, да.
Тому що я розумію, що наші глядачі не мають, наприклад, тієї довгої активістської історії, як, як ти.
Так.
Я тут трошки екскурс зроблю, зроблю, що Олександр вже п'ятнадцять років в Берліні дуже активно представляє українське суспільство. Ось, розкажи, будь ласка, членкинею якої ради ти є і що входить в твої обов'язки?
Угу. Я є наразі членкинею того, що називається Landesbeirat für Partizipation Бундесземельної Берлінської ради участі або інтеграції. Так? Як відбувається наші, наша робота? Це повністю волонтерна робота. Ми є в засіданнях, які проходять чотири рази на рік, але головна робота відбувається в робочих групах. Тобто в робочих групах ми працюємо над конкретними питаннями, ми запрошуємо туди людей з Сенату або з, інтегра... з інтеграції, там, не знаю, з адміністрації. І також ми від, від цієї ради, або як члени цієї ради, є також представленими в різних координаційних засіданнях. Наприклад, я є членкинею такого засідання, яке називається концепція інтеграції вимушених переселенців та біженців в Бундесземлі Берлін. Це звучить зараз дуже все адміністративно і документально, і загально, але тобто ми можемо трошечки давати погляд мігрантів або також передавати погляд вимушених переселенців на те, наприклад, як розподіляються кошти, на те, якщо нам здається, що якусь групу не згадали. Так? Тобто там вже не тільки про представництво українських інтересів, там про представництво інтересів всіх мігрантів в цьому місці, в цій бундесземлі. І тим вона, наприклад, відрізняється від того, якщо ми працюємо в нашій громадській організації, що також прекрасно і дуже добре.
Так, з інтеграційними радами розібралися. Які ще є можливості участі на комунальному рівні? Що таке комунальний рівень?
Комунальний рівень – це, в принципі, якщо розбиратися, не зовсім, не зовсім наші райони, але якщо порівнювати з тим, як, в принципі, влаштовані інші бундеземлі, то це був би комунальний рівень. В Берліні, в районних цих парламентах, те, що там називається бе еф фау, є така цікава посада, а вона називається депутат, депутатка від народу. І туди може подаватися людина без німецького паспорту. Про це ніхто не знає. Е, наприклад, наразі ми як організація подавали як пропозицію депутатки від народу для району Штегліц-Целлендорф. Це була Оксана Орел. Або вчора я також подавала таку пропозицію для іншого району. Хто може подавати ці пропозиції? Громадські організації, людей з міграційним досвідом, які є внесені в список міграційних організацій при уповноваженій з інтеграції. Важливо розуміти цю структуру. Є в Бундесземлі Берлін уповноважена з інтеграції. Вона веде такий, це називається публічний список міграційних організацій. Щоб туди занестися, в принципі, потрібно просто бути організацією людей з міграційним досвідом.
Але не автоматично. Треба занестися.
Так, дуже важливо туди занестися, тому що потім ці організації, наразі там, по-моєму, двісті двадцять організацій, і ще не всі українські організації, тому я дуже закликаю всіх туди занестися. Потім саме ці організації обирають, наприклад, інтеграційну раду Бундесземлі Берлін. Тобто нам всім приходить потім лист з повністю кандидатами. Нам прийшов також лист в Сінімову, мою організацію. І ми закреслюємо, кого ми хочемо бачити.
Одно, ну, як ви не всі члени, да, організації, а у вас один голос.
Ні, ну, на організацію один голос, але там є декілька списків. Mm-hmm. Так, і це, і саме тому важливо трошки розуміти цю всю структуру. Але ми повертаємось до твого питання щодо депутатів від народу. Бачиш, цей депутат від народу може бути потім неформальним, неофіційним, але все ж таки членом, членкинею комітету з інтеграції локального цього парламенту, так, в конкретному районі, і радити йому щодо інтеграції. Це вартує зробити і вартує спробувати нам також а, заходити в ці структури, тому що дійсно так, як в Німеччині міграція йде вже досить давно, вони створили інфраструктуру міграційну, вони створили підтримку для нас. Так? Тобто у людей з міграційним досвідом є можливість громадської участі. Просто дуже важливо трошки про ці можливості більше знати. А ми створили спеціальний флаєр, де ми ці можливості описали. І ними таки дійсно користуватися, тому що якщо ми не будемо проговорювати свої потреби, вони не будуть почутими і в кінці кінців на них ніхто і не зважатиме.
Політична участь і громадська участь – це синоніми?
Так, я тут це використовую як синонім. Насправді в Україні ми кажемо громадську участь, в Німеччині це дуже така німецька дискусія, вони кажуть політична участь, англійською political participation. А для нас, я думаю, в Україні це можна перекласти як громадська участь, і це ми всі дуже добре знаємо, тому що в Україні всі дуже-дуже активні і дуже активне громадянське суспільство, і давайте ми теж привнесемо його сюди, в Німеччину.
Олександро, дуже дякую тобі за таке зрозуміле пояснення. Просто хочеться зараз встати, піти і подаватися в депутати від народу.
Так, будь ласка, подавайтеся і від депутати, і в депутати від народу, і в інтеграційні ради вашого району або вашого міста, де ви живете. Це дуже-дуже важливо, тому що якщо ми не будемо проговорювати, артикулювати свої потреби і на рівні такому комунальному, на рівні міста також, то вони не будуть почутими і в кінці кінців На них і не будуть зважати. Будь ласка, давайте будемо піднімати голос, а ми це добре вміємо, у нас активне громадянське суспільство, і ми привезли його також і сюди, в Німеччину.
Супер, дякую за інтерв'ю.
Дякую тобі.
Друзі, а ви, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, залишайте ваші коментарі, питання. І кілька наступних відео буде присвячені саме громадській участі українців в Німеччині. Так що, будь ласка, не пропускайте наступні відео і до зустрічі!